Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поміркувати з вами на таку цікаву тему. Чи хвилює вас таке питання, навіть така можливість і спроможність вашої дитини, як експериментувати з різними сферами діяльності, в якій вона може себе реалізувати? Я впевнена, що всі батьки зацікавлені в тому, щоб дитина не боялась проявляти себе в різних сферах. І чи не стикалися ви з тим, що ваша дитина через невпевненість в успіху навіть не береться за якесь питання? І чи не замислювались ви, чому так стається? В першу чергу хочу розповісти про свою нещодавну прогулянку і одну маленьку подію, свідком якої я стала. Дитина намагається опанувати ой, як правильно, ровер, да, українською. Ровер, мама поряд з іншим маленьким ще малючком у візочку, і дитина їде. Ну да, звісно, вона тільки-тільки починає, можливо, це перший чи другий раз. І щось в неї не виходить, не туди вона повертає. І я чую постійно, що мама каже, ти не так їдеш, ти не туди їдеш. Тобто заперечення успішних дій дитини. Як ви думаєте, ця дитина захоче ще щось пробувати себе реалізувати в іншій сфері? Я впевнена, що ні, бо ми всі хочемо бути успішними. І тому дитина буде уникати нових сфер саме задля уникнення провалу. Ви скажете, а як же навчити дитину? Що не можна якось поправляти і радити? Та, звісно, можна. Але в першу чергу ми всі маємо говорити в цей момент, як в тебе класно виходить, а давай спробуй ти ще так, ось кермо в цей бік чи в цей бік. Боже, а який ти спроможний, а в мене б так точно не вийшло з першого разу. Тобто, розумієте, ви маєте дати підґрунтя дитині для впевненості собі, а потім вже трошки дати якийсь, чи передати свій досвід, чи дати пораду. Тобто, розумієте, але вперше, залити цю дитину медом, розумієте? Щоб вона була впевнена в собі.
Це одне моє спостереження, яке точно впливає. Давайте про друге. Зараз дуже популярна така думка, що ми маємо зосереджуватись і зосереджувати своїх дітей не на результаті, а на процесі. Але давайте чесно, нас все одно всіх цікавить результат. Ну, давайте візьмемо вчителювання, да, викладання. Да, я розумію, що викладачу чи вчителю може подобатись сам процес. І це має він, це навіть, можна сказати, обов'язкова умова успішної кар'єри, так? Але хіба вчителя не цікавить результат? Наскільки учень опанував цю тему? Ну да, звісно, він виклав все добре. Але якщо учень не опанував, його що влаштує тільки процес? Ну ні, так само і кондитер, який створює якийсь шедевральний там чизкейк, і він його в процесі, йому дуже все подобалось, але ніфіга не вийшло. Тому давайте не брехати. Не собі, не нашим дітям. Всіх цікавить результат. Але, звісно, процес має подобатись. Він не може не подобатись, бо тоді результату 100% не буде. Але ми маємо навчити наших дітей зосереджуватись на позитивних моментах, які рухають їх в бік бажаного результату. Тобто, наприклад, спочатку, ну давайте щось, ну давайте про кулінарію, так мені здається, простіше. Да. Спочатку у дитини взагалі не вийшло нічого з цим тортом. На наступний раз, але він не гидотний, він просто не має форми, наприклад, да, але він має доволі гарний смак. На наступний раз, і ви кажете, да, форма не вийшла, але за смаком, ну, він просто причудовий. Ну, на наступний раз, дасть Бог, і форма вийде. На наступний раз формою трошки краще, а зі смаком трошки гірше. Тобто, розумієте, ви завжди маєте спочатку, знов-таки, залити дитину медом, тобто і фокус її уваги повернути на той позитив, який точно є, і на намагання зосередитися ще й на тому, що ваша дитина готова рухатися далі.
Зараз згадала, до речі, як мій син отримував бажаний третій розряд в шахах, він сходив на 21 турнір. Ну, щось в нього не йшло. І він рахував, розумієте? Тобто оця спроможність дитини повторювати і докладати зусиль задля отримання того бажаного результату. Ні-ні, не процесу. Йому не дуже подобалось ходити, я думаю, 15-18 раз на турнір. Але він хотів цей розряд, розумієте? Так, як має він хотіти омріяний свій торт, успішних учнів і все інше, що ми офігезних фотографій, класних тренінгів і всього іншого, чого ми бажаємо в нашому житті. Але головне – не забити дитину і себе зосередженням на неуспіхи, привернути увагу до того, що ми маємо рухатись і докладати зусиль ще і ще, і кожного разу бачити, що ми стали трошки ближче, а іноді й не трошки, до омріяної нашої цілі. Все. Пропоную ці всі дуже прості інструменти, і буде вам і вашим дітям щастя, і реалізація, і омріяні результати. До зустрічі! Пока!